Честь, якої ми нині удостоєні. Кожен.
Я, Кваснєвський Андрій Едуардович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю на вірність українському народові.
Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Служу українському народові.
Начальнику військової академії міста Одеса генерал-майору Гуляку Олегу Вікторовичу.
Я сподіваюся, що всі ці 380 козаків і дівчат, які склали присягу, які присягнули на вірність країні, вони будуть захищати її, боронити. І з отакою молоддю, яка навчається в Одеській юридичній академії, безумовно, ми виграємо у будь-якого ворога. Мені надзвичайно приємно бути у цьому славетному закладі Одеській юридичній академії. Ну, що я можу сказати? 18 років всі тільки все ламали, а тут побудували. Так що так тримати.